Всім доброго дня! Сьогодні у нас ексклюзив, дуже нечастий гість на наших передачах, на продажі. Скажімо так, Рідкісний екземпляр на сьогоднішній день це Suzuki Let's 6 G або просто, як ви бачите, наклеечку, Let's G. Не знаю, чим він відрізняється від шостого леця, але це шостий ЛЕЦ по модельному ряду, наскільки я знаю. Тобто є в мене п'ята моделька, є шоста. Шоста це от вона у нас перед вами. Здається, в мене один-два штучки вже таких було, але не було в такому кольорі. Колір реально рідкісний. І не чорний, і не вишневий. А чорний колір з, з якимись такими чи коричневий він з перламутром, таким червоним блискучим. Тобто а, нереально крута фарба і видно це тільки на сонечку. от дивіться, Тут у нас такі починаю з дизайну, а не з задні частини, так як дизайн ну, реально дуже свіженький і дуже подобається. от такі гарні повороти у нас ідуть з такою затемненою кайомочкою. Чи як її можна назвати, така хромірована фара гарненька, така кругленька. Так само і тут поворотики. От, в ідеальному стані у нас пластик. Це величезна рідкість достати в такому стані без єдиної подряпинки, лецика, тим більше. От, Він без єдиної подряпинки, весь пластик, і він зараз вийде сонечко, я вам покажу настільки красиво пофарбований. От, Такий новенький апарат у нас. Красивий Лед G. Про мінуси розкажу. Почну з хорошого, з пластику, в такому він ідеальнішому стані. Але є на боковушечках от така, бачите якась штучка, коротше кажучи. Так, дивимося далі. Далі у нас все ідеально Так само у нас на задніх поворотниках така затемнена зона, гарненька така. Жопкою його хто? Дивиться, цікавиться мотоциклами ну, міні хаябуса Сузуський хаябуса хто не знає, чи хаябуса, от. його маленький брат свіженький. В такому схожому дизайні От він нагадує такий дизайн і не тільки мені, в якому стані пластик. Ну, І з цієї сторони, з цієї сторони, є, от, бачите, невеличкі крапочки. От, так по пластику ну, просто. Унікальний стан, він з оригінальним сидіннячком. Ну, закінчили з пластиком, так як е пластик тут найскравий, і дизайн, що можна було показати. Є такий хромований у нас багажничок іде. На диво залишився живенький, е не ржавий нічого. Це рідкість, щоб хром залишився. Але якби чуть-чуть є там питання, але вони зовсім-зовсім незначні. Так, починаємо, як завжди, з задньої частини. Ззаді у нас стоїть. Крутезний Мішелін, новий абсолютно. Але він так, звичайно ж класний, І він у нас 2020 року, тобто ну геть коштує мільйон мішелінка. Але саме не те, що мені не подобається, що воно в оригінальному розмірі 80х90х10, от СУЗОК так комплектується. Була б вона 3.0 на десь, і вона була б трошечки товща, і він краще б їхав, тобто 60 б їхав. А взагалі, от вони 50, 52, 55, і виключно колесом ми можемо зразу додати 60. Так, але він, звичайно, з цікавішим набором з цим колеском, тобто менший радіус колеса. Ну, як завжди, як я й говорив раніше, або максималка, або набір швидкості. Щось хтось вибирає. Так, дивіться, амортизатор оригінал. Двигунчик у нас схожий на той, в яким комплектується LED 4, Led 5 і знову ж таки Led 6, але трошечки змінена вже кришка варіаторна, фільтр такий самий. Далі у нас свіжа форсуночка. І не насос форсунка, а тут вже йде в бакові прямо нова система вприску палива. уже йде... В боковій свій бензонасос. Є тут у нас лямда в От так під фішечку вона підключається. І от там. Ну, В загальному скутерочок дуже живенький, так як залишився навіть в рідній фарбі. Я нічого тут не підфарбовував -під -під живеньке. Ну, одним скутер, словом, що сам скутер по собі свіженький. От, Так, відкриємо сидіннячко, показую вам замочок в якому стані. Зараз, опа. Замок живенький, в принципі, не задряпаний. От оригінальний ключик один. Ще треба чинити ключик оригінал, який я сказав. Далі під сидінням у нас, як завжди, тут пластмасовий бак. Хто не знає вони не ржавіють, трошечки модифікований, там от є скажімо так стоп для цього заправки шланга, мабуть. Так от сидіння без питань, оригінальненьке, чистеньке, живеньке. от Написано, як шолом ставити, шоломчик сюди залізить Саме сидінько ціленьке, чистеньке. Чохольчик оригінальний залишився з такою полосочкою. Гарний. Так, далі. Далі у нас показує, в якому стані пластик. Тут акумулятор знаходиться під кришечкою. От пластик ціленький. Є карманчик доволі такий місткий, немаленький, прикольний. Карман мені подобається. от такі відбійнички гарні. Гарні відбійнички Кнопка, кнопка. От Suzuki це намальовані кнопки. В фонді вони рельєфні, а тут більше як малюнок. Нижня затерлася, а верхня живенька. От, Скутер у нас йде з кращим кріпленням голови. О, тут є шурупчики окремі, набагато краще тримаються, нічого не шумить. Це проблема в Honda і в багатьох сузуків немає тут шурупчиків, немає кріплень і голова ну так собі тримається. Тим більше з нашими дорогами, коли все отак трясеться, це не японські ідеальні. 13 тисяч у нас пробігу, 113 кілометрів це оригінальний пробіг. 100% оригінальний пробіг, тому я й кажу, рідкісний стан виключення по скутеру, що прийшло у нас. Оригінальних 13 тисяч, спідометр 100 тисячний І тут, на підтвердження, у нас є наклеючка на слідуюче ТО. слідуюче у нас 14200. Тобто слідуюча заміна через 1000 кілометрів. Він абсолютно повністю обслужений, але є невеличка прикрість, дивіться, а тут є така штучка, а тут -а просто. Відпала вона десь в контейнері. Ну, гріпси це називаються, чи як воно називається. грузики руля. хто як на них говорить, ви можете собі вибрати, які хочете. Їх там прям величезний вибір, і синенькі, і жовтенькі, коричневенькі, і довгенькі і так далі. Вони коштують копійки. Ну, тут оригінал, як воно прийшло, так є. Як я й сказав, э, скуторочок в виключно ідеальному стані. Передня гума у нас також стоїть в тому ж розмірі. На 10-те колеска 80х90х10 на на стоїть оригінальна дюра. Вона така по залишку ну, 60, мабуть, відсотків 70% залишилось. І саме неприємне в цьому скутеру це у нас вилка, тобто передня підвізка, передня вилка. Вона у нас один в один Let's 2, який випускався ще з 90-х років. І оцим Сузукі не радує. Вони зробили цю, як у нас кажуть, галіму, погану вилку. І до цих пір вона працює. Тобто вона дешевенька, мабуть, в виготовлені. Нічого в неї такого немає, ні особливого, ні поганого. Для японських доріг, для наших вона слабковата, слабковаті ті пружинки, але вона якби працює. Хотілося б щось краще, там, гідравліку якусь і так далі. Ви, звичайно, ж це все можете вдосконалити, якщо прямо сильно на неду, завод є завод. Як зробили, так зробили. Yamaha взагалі на порядок як бренд дорожчий, ніж Сузукі, але Suzuki також ну, технологічний свіжий скутерок. Я десь дивився 16-рік й рік випуску, або 15-й, або 16-й. Я не пам'ятаю. Я здається, на кришки дивився акумуляторний, там було вказано. Так як на підсидінням тут як в Ямахи не вказується. Ну і в принципі ніде не вказується, що вона. 16-го року, тільки на якихось елементах пластика, коли ви вже знімете. Буває ще під крилом, буває тут ще під крилом сіточка з руками, Ну тут не той варіант. От масло так. Масло у нас знаходиться тут, вже трошечки модифікований. Скажімо так, впуск охолодження цилиндра, от пару секцій є за, як запаяних. В попередніх четвертих, п'ятих летцях можна було одягати таку, хто пам'ятає попереднє відео, резиночку, щоб більша температура була, двигуна робоча. ну Масло тут на заміну написано 700 мл. так що так що Давайте його заведемо. Розказав все, в принципі, що мав. що скажу, Двигунчик працює. Я вибачаюсь, продовжуємо. Заведу ще раз. Скажімо так, закінчилась пам'ять в мене трошки почистив телефон. Перестало відео записувати. Так, що хотів далі продовжити. Покажу вам максимально, як тільки зможу, як, яка це покраска, настільки вона красива. Оцей перламутровий. Так, фарба перламутрова оригінальна. От. І ви побачите тільки вживу, наскільки красивий скутерочок і наскільки гарно виглядає. Так, По двигунчику, як я і говорив, просто часи, ну, ніяких дефектів, нюансів, лишніх звуків. Просто ідеальна робота двигунчика. рівненько рівненько працює. Цю всю інформацію я знімаю виключно для вас, щоб у вас до мене було якнайменше запитань після того, як ви подивитесь це відео. Стараюсь показувати абсолютно все. от Навіть бачите, катаюсь на скутерках щоб ви бачили, що він працює, їздить і так далі. І навіть в кубатурній техніці, яка дорожча, я як виключення показує навіть розхідників, тобто варіатори і так далі. Це просто якби, максимально, що можна тільки показати про те, що продаєш. Продаю я дійсно якісні, хороші штуки, максимально хороші, які тільки можна вибрати скажімо так, на сьогоднішній день. А, і кому цікаво, ви вглядаєтеся в відео. І хто хоче придбати, телефонуйте. Зараз ми на ньому трошечки прокатаємося. От, покажу як їде. вилочка, у нас працює гарно, навіть не дивлячись на те, що вона скажімо так, поганенька взагалі в своїй природі От, по дизайну. Ну, як по дизайну, по конструкції, по задумці вона ну, не дуже, скажімо так. От, але робиться і до сьогоднішнього дня, це 2015-2016 року. скутерочок, ну, принаймні тоді робився. Стартує непогано. Такий комфортний скутерочок, і при керуванні він дуже гарно збавляє оберти самим двигуном. Скутерочок інжекторний без водянки на повітряному охолодженні він не важкий буде в ремонті, наскільки я знаю, на нього і запчастинки вже є, і поршняві, і так далі. Скутерочок не проблемний в загальному, окрім не можу сказати, за бензонасос. Фільтерочок, тут простенька губка, вона обслуговується на раз два, як я і говорив раніше. Змочуєте маслом або спеціальною пропиткою. От, ну, Давайте заміряємо максимальну швидкість. Ну, Як правило, це 50-55, я думаю, максимум. От, з такою гумою, яка стоїть, він в принципі, більше не поїде. Але такий прийомистий, я вам скажу. По набору. По набору непоганий є з місця навіть на на такний. А не встигла, не встигла. Що? Так, ну що можу сказати? Їде непогано. По набору швидкості ну, абсолютно достатньо, навіть цих 50 км. А, 55! 55 їде. От, ну. Біжить непогано, поставити задню гуму трошечки більшу по діаметру і буде їхати 60-65. Так, тут абсолютно ідеальний новий стандарт, не новий, а оригінальна. Гляньте як фарба на сонечку гарно виглядає. Дійсно дуже красивий апарат. Помигаємо, подивимося, як ці виглядають гарні поворотнички. Ну, В темну пору року, я думаю, що явно буде симпатичніше, ніж днем. Так, ви не побачите нічого такого, але гарний дизайн, як я і сказав, виключно ідеальний стан. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео, як завжди, скутерочок розмитнений, документи для постановки на облід ми зробимо сертифікат відповідності також. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Підписуйтесь на канал, кому цікаві е, дана техніка. З кожним, Чим більше у нас аудиторії, тим е, я вам скажу, більше людей до мене телефонує, більше звертається і, як правило, це краще. Я вас можу радувати більшою кількістю техніки, більшою кількістю оглядів. І на часі будуть у нас все новіші і свіжіші варіанти, які ви можете купити і насолоджуватись гарною японською технікою. Підписуйтесь на канал, всім гарних вдалих покупок.